Мене звати Olga Liebentritt. Це німецька з нуля до автоматизму, третій урок. В кожному уроці ми розглядаємо кілька слів речень, які ви можете з легкістю запам'ятати і побачити, що німецька мова не є такою складною. Обов'язково використовуйте свої знання на практиці. Два попередніх уроки ви можете переглянути. Woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Звідки, якщо на українську мову ми, наприклад, сказати, звідки ви приїхали, прибули? Kommen – приїжджати, прибувати, приходити може бути. Так? Зазвичай woher kommen Sie в німецькій мові означає питання, звідки є ви, звідки, так? І відповідь Ich komme aus der Ukraine. Ich komme aus Polen, ich komme aus Lviv. Правила читання. Х читаємо, Е, Е в кінці, як буде в таких випадках, як така заокруглена А. Woher, woher kommen Sie, woher kommen Sie. К читаємо як К, О як О, М як М, Sie. В першому уроці ви можете побачити, де я розповідала більш детально про Sie. Ich, так само я розповідала в першому уроці про ich. Ich komme aus der, der Ukraine, der Ukraine. Чому тут перед Україною стоїть der артикль, це поговоримо ми в наступних уроках, а в цьому уроці просто запам'ятайте, якщо ви з України, то ми кажемо Ich komme aus der Ukraine. Я є з України, або я приїхала, я прибула з України. Ich komme aus Polen. Я прибула, приїхала з Польщі. Ich komme aus Lviv. Я приїхала, прибула з Львова. В такому контексті використовується так. Це і одразу відміняємо наше дієслово, так, kommen, kommen неозначена форма, ich komme, ich komme, я приїхала. Я є, так, я приїхала. Du kommst, du kommst aus Berlin. Він, вона, воно, er, sie, es kommt aus Berlin. Er kommt aus Berlin. Sie kommt aus Berlin. Es kommt aus Berlin. Обов'язково повторюйте це вголос. Wir kommen aus Berlin. Ihr kommt aus Berlin. Sie kommen aus Berlin. Sie kommen aus Berlin. Для того, щоб легше вам було е, запам'ятати, ви, наприклад, на, на, на місці Er можете ставити ім'я, і тоді вам легше пізніше на практиці буде використовувати відмінювання цих дієслів. Там Mark kommt aus Berlin. Anna kommt aus Berlin. Так? Що якщо він, то буде закінчення Т, якщо вона, також буде закінчення Т, якщо ми, wir, ich und Анна, тобто ми, ich und Anna, я і Анна, kommen aus Berlin. Так само вони, sie, вони, Anna und Mark, kommen aus Berlin. Ich komme, du kommst, er, sie, es kommt, wir kommen, ihr kommt, sie, sie kommen. Більше про е, е, займенники ви можете послухати в першому уроці. Обов'язково напишіть в коментарях Woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Якщо це відео сподобалось, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку і напишіть в коментарях Woher kommen Sie?